Виконаємо задачу. Електрон рухається в електромагнітному полі. У деякий момент часу електрон потрапляє у точку простору, де його швидкість становить 80 км на секунду і напрямлена вертикально вгору. Визначте силу, що діє на електрон з боку поля, якщо магнітна індукція поля в цій точці дорівнює 0,05 Тесла і напрямлена від нас, а напруженість поля дорівнює 3 кН, що ділиться на кулон, і напрямлена вертикально вниз. Визначте прискорення електрона в цій точці. Запишемо коротку умову задачі. Бачимо, що в нас є швидкість електрона V дорівнює 8 помножити на 10 в четвертій степені метрів за секунду. Ми відразу будемо переводити в основні одиниці вимірювання. Магнітна індукція B дорівнює 0,05 Тесла. Напруженість електричного поля Е становить 3 на 10 в третій степені ньютон, що ділиться на кулон. Також нам знадобляться табличні значення, такі як заряд електрона мінус 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулона, позначимо його як Е, та маса електрона дорівнює 9,1 помножити на 10 в мінус 31 степені кілограм. За умовою задачі потрібно знайти силу, яка діє з боку електромагнітного поля на електрон, та визначити прискорення руху електрона. Зробимо рисунок, на якому покажемо напрямки напруженості електричного поля, вона направлена вниз, напрямок магнітної індукції магнітного поля направлено від нас, позначили ось стрілочкою вгору вправо, і швидкість електрона направлена вертикально вгору. Частинку позначили як зі знаком мінус. Для того, щоб знайти результуючу силу, потрібно векторно додати силу, яка діє з боку магнітної складової, і силу, яка діє з боку електричної складової. Тобто нам потрібно окремо знати значення сили Лоренца і окремо значення сили, яка діє з боку електричного поля. Також нам треба дізнатися, як будуть співнаправлені сила Лоренца та сила, що діє з боку електричного поля. Покажемо на рисунку напрям дії електричної сили та магнітної сили. Для цього винесемо окремо електрончик і почнемо з електричної сили. Вона буде співнаправлена з напрямком вектора напруженості електричного поля, тобто вертикально вниз. Щоб показати напрям дії сили Лоренца, потрібно використати правило лівої руки. Нагадаю, ліву руку треба розташувати таким чином, щоб лінії магнітної індукції B входили в долоню. Тобто долоня має бути в площині екрана, повернута до нас.
Далі чотири пальчика направлені протилежно до напрямку швидкості негативної частинки. Якщо швидкість направлена вгору, то чотири пальчика лівої руки мають бути повернуті донизу. Тоді великий палець лівої руки, відігнутий на 90 градусів, вкаже напрям сили Лоренца. І це в нас праворуч. Бачимо, що сила електрична та сила Лоренца взаємно перпендикулярні. І для того, щоб визначити результуючу силу, використаємо правило паралелограма. Отже, результуючу силу, яка діє на електрон, можна буде знайти як корінь квадратний із суми квадратів сили Лоренца та електричної сили. Знайдемо окремо силу Лоренца та електричну силу. Почнемо з електричної сили. Щоб її знайти, потрібно електричний заряд помножити на напруженість електричного поля. У нашому випадку електричний заряд – це заряд електрона. Візьмемо його значення по модулю, не враховуючи знак. Тобто електричну силу можна знайти як добуток заряду електрона на напруженість електричного поля. Дані величини у нас є, тому підставимо їх та знайдемо електричну силу. Провівши обчислення, знайдемо, що електрична сила становить 4,8, що множиться на 10 мінус 16 степені. Знайдемо тепер окремо силу Лоренца. Запишемо вираз для знаходження сили Лоренца. З'ясуємо, яке значення має кут альфа. Бачимо з рисунка та із умови задачі, що між вектором швидкості та вектором магнітної індукції прямий кут. Отже, кут альфа дорівнює 90 градусів. Тоді синус кута альфа або синус 90 градусів дорівнює одиниці. Отже, вираз для сили Лоренца набуде наступного значення. Усі потрібні величини нам відомі, тому можемо підставити їх та знайти силу Лоренца.
Провівши всі необхідні обчислення, знайдемо, що сила Лоренца буде дорівнювати 6,4, що множиться на 10 у мінус 16 степені ньютона. Підставимо тепер значення сили електричної та сили Лоренца у вираз для рівнодійної сил та знайдемо рівнодійну. Провівши всі необхідні обчислення, знайдемо, що рівнодійна сил буде дорівнювати 8, що множиться на 10 у мінус 16 степені ньютон. Знайдемо тепер прискорення. Згідно з другим законом Ньютона, ми знаємо, що прискорення прямо пропорційне рівнодійній сил і обернено пропорційне масі тіла. В даному випадку маса тіла – це буде маса електрона. Отже, знайдемо прискорення. Провівши всі необхідні обчислення, отримали значення прискорення, таке як 0,88, що множиться на 10 в 14 степені метр, що ділиться на секунду в квадраті. Отже, рівнодійна сил, які діють на електрон в електромагнітному полі, становить 8 на 10 в мінус 16 ньютон, і прискорення, з яким рухається електрон в даній точці електромагнітного поля, дорівнює 0,88 на 10 в 14 степені метр, що ділиться на секунду в квадраті.